Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Мене звати Еріка, і ми продовжуємо розмову про покликання. Сьогодні нашим гостем є сестра Мішель з згромадження святого Йосифа де Самарка. Сестро, така юна, але така відважна йти за Христом. сьомого вересня відбулося твоє, так би мовити, перше офіційне так Богу. Але почнемо все спочатку. Скільки тобі років?
двадцять один рік.
двадцять один.
Ні, перебачте. <laughs> Я вже забула.
Це скільки вже?
двадцять два.
Добре, ти народилася в сім'ї католиків, так?
Так. Я народилася в багатодітній сім'ї, практикуючій католицькій, де було тільки хлопці. І я, одна відважна. <laughs> Так.
Угу. Коли відбулася твоя перша така усвідомлена зустріч з Ісусом?
Мені було чотирнадцять років. Я ходила на молодіжні зустрічі, і тоді якраз розпочались ем, так активно ем, організовуватися адорації для молоді. І, власне, тоді я так глибоко зустріла Ісуса в особистому стосунку.
Угу. А саме покликання, коли в тебе приходили такі думки, що ти хочеш піти в монастир?
Власне, також в цьому періоді, підлітковому, так.
чотирнадцять років вже. Угу.
Але, власне, як думки тільки, так.
Ага, а в якому віці ти вже вступила?
А мені було дев'ятнадцять років, це було вже таке тверде рішення.
Угу. А як твої брати відреагували?
Кожен по-різному. Проте, власне, дякуючи їм, можна сказати, я вступила до монастиря, бо вони завжди мене підколювали.
Угу.
Те, що ти так часто ходиш до церкви, береш активну участь у, не знаю, в різних таких організаційних питаннях церкви. І, напевно, ти будеш монашкою.
Угу.
Я на них завжди сердилася. Проте ці питання, власне, вони і якби провокували до того, щоб задуматись, а чому ні? Чому не я? Так, тому вони винуваті в тому. <laughs>
Е, чому саме це згромадження Йосипа де Самарка?
Ем, ну, вперше, коли я побачила сестер, е, можу сказати, вперше і востаннє наша така зустріч, бо це було перед ковідом. Е, я попала на службу, е, який, яка була для молоді, та й тоді сестри якраз анімували музично. І в кінці служби мене торкнуло, коли вони разом якби вже збиралися, і вони в це активно запрошували молодь, тобто вони були відкриті для інших.
Угу.
І ця їхня єдність, ця спільнот, спільність, та вона якби зворушувала, торкнула мене. І ця щирість, посмішки весь час, тобто не було. Це була зима, і якось вони не звертали увагу на те, що це катедра, та велика, цей весь холод. Вони несли тепло своїх сердець. Для мене в той час це було важливо, там мені було чотирнадцять років, і я в той момент іще відчувала такий холод внутрішній, але вони якось доторкнули. Мені, звичайно, було трохи обідно, бо потім вони пропали, <laughs> та, але вони якби підштовхнули мене шукати Ісуса в тій церкві, власне, в холодній, проте теплій, яка йде від сердець людських.
Угу. Яке твоє ім'я до е, вступу в монастир?
Наталя Марія.
<laughs> Е, що було найважчим е, відмовитися від, е, ну, від світу, та? Тобто вступивши в монастир?
Друзі.
Угу.
Друзі, бо, власне, в церкві я віднайшла тих, які допомагали мені відкриватись та йти з Ісусом і будувати стосунок один з одним, і Ісуса зустрічати, бо, власне, через ближнього ми будуємо та відносини з Богом. І це було найважче.
Мішель. Чому ім'я Мішель?
<laughs> Не знаю. <laughs> Чесно кажучи, не знаю, проте довгий час молилася, що Бог відкрив. І відповідь пізніше вже прийшла, що я є така слабка людина, справді дуже слабка, і найкращим помічником, патроном так для мене буде, власне, святий Архангел Михаїл, той, який бореться проти зла, і найперше, що мені в моєму е, житті монашому треба боротися проти зла, яке ще мені заважає йти за Богом, а далі вже боротися проти зла зовнішнього.
Угу.
Ніхто, як не він, найкраще знає, як це робити.
А, і яке є, яка харизма вашого згромадження? І взагалі, що таке харизма?
Харизмою нашого згромадження є адорація служіння, і, власне, це є те життя, яким живе наша спільнота, спільнота по всьому світі. І думаю, що це є Боже провидіння, бо Як я вже казала, то Ісус мене торкнув і покликав під час адорації. І найбільше, де я могла з ним спілкуватися і відкриватися, це було під час адорації. І вже поступово він мені відкривав, що це точно моя спільнота.
Угу.
<laughs> Та, і адорація – місце, де ти лишаєшся один на один з Ісусом, слухаєш Його, Він слухає тебе, і далі вже після цього ти готовий відкриватися і слухати інших.
Як тобі живеться в такому юному віці в монастирі?
Дуже добре. Спочатку, певно, був страх, бо також ми доглядаємо за старшими
Швидшородженими людьми.
<laughs> швидшородженими людьми, так. Проте не відчуваю якоїсь різниці з іншим світом. Ні.
Угу.
Ми маємо контакт також з багатьма людьми, як то кажуть, зовні, тому нема різниці.
Угу. Угу. А якщо не помиляюся, то в новіціаті у вас позабирали всі е, контакти зі світом, та? То віддали, окей, добре, <laughs> молодці.
Від нас не позабирали, ми самі добровільно віддали. <laughs> Так.
Окей, то як тобі було з цим? Тобто не контактувати взагалі з світом, зі своєю сім'єю, з мамою, з братами? І одразу ж запитаю, як було тобі повернутися в цей світ, а? Тобто після такої, так би мовити, паузи.
Відповім на останнє питання. Повернутися було важче, ніж віддати, насправді. Бо постулат – це вже як була така попередня підготовка до новіціату.
Угу.
Так, це етап перед новіціатом. Проте, насправді, якщо ти маєш якусь мету і ти йдеш до неї, ти відкрито, щиро і вільно віддаєшся на це. Ну, і в цьому часі в тебе є всі засоби для того, щоб не зосереджуватись на тому, що ти мала. Та є час молитви, духовні читання і так далі. Ти є повністю, скажімо так, зайнята е, тим, що тобі найважливіше є, і в чому ти йдеш.
Угу.
Тому для мене це був дуже гарний час. І я вдячна Богу, магістрам, настоятельці спільноті за цей час, насправді дуже глибокий, щоб поглибити свої відносини з Богом.
Напевно, це про і довіру, і про слухання голосу Божого.
Так. Так.
В монастирі які є обов'язкові молитви? То як проходить ваш день?
Ну, спільнотні молитви ми разом маємо обов'язок молитись вечірню утренню та літургію годин. І обов'язково, так як у нас харизм та адорація служіння, ми маємо годину адорації, це кожна сестра. Ну, відповідно, це не обмеження, якщо ти вільна, ти йдеш з Ісусом далі, молишся. Але з адорації, як вже казала, та випливає служіння, тому наше служіння – це також є молитва.
Угу.
І молитва – це є цілий наш день.
Угу. І на завершення, що би ти сказала молодим дівчатам?
<laughs> Не бійтеся слухати голос Божий і те, що він вам відкриває, йти за ним.
Амінь.
Амінь.